Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. Сьогодні я хочу подивитися таке питання. Анонсують нові перемовини Росії і України. Ну, зрозуміло, що це будуть не президенти, а делегація. Ну, давайте подивимося на цю зустріч. Так, перемовини. Да. Да. Перемовини то да. Але є і певні якісь обмеження. Так, добре. Перша карта така, прям от самі перемовини, да, прям поїздка, їдуть, але і щось як заважає. А ну-ка, що для Росії? Що для Росії ці перемовини? Карти самі вилітають. Що для України ці перемовини? Угу. Королева Пентаклів. Получається, що е, ресурс на паузі по пасиву. Получається, що як, якась країна, яка їм допомагала, вона зараз ну, по пасиву.
А Україна? Ну, а Україні очікувати ударів. Очікувати ударів. Тут ще от може бути м, щось в поїздки. В поїздки, да, до перемовин. Щось для України тут буде не... Загроза йде. Загроза йде тій делегації, яка їде на перемовини. Хоч би щось не, не трапилося. Хоча б щось не трапилося. А от. А в Росії виходить, що із-за війни, із-за війни в них уже, ну, економіка їхня вже йде по пасиву. Карта е, неактивна, карта вимушеної, вимушеної відпочив... відпочинку. Із-за війни. Що ці перемовини дадуть Росії? Кубки, кубки, хитрощі. Хитрувати будуть, маніпулювати будуть. Стосовно територій на воді, стосовно Одеси, стосовно Криму. Будуть якісь хитрощі з маніпуляціями. Ну, вони ж не можуть по-нормальному. Що ці перемовини для України?
Ілюзії. Ну, мені хочеться сказати, що знов, що будуть удари. Карти показують, що е, деякі території будуть без світла. І про це буде, буде в новинах. І по цим картам ще якось от мені хочеться сказати, що як, ну, може, будуть розказувати, що із таких от, із-за таких от причин перемога знов е, е, віддаляється. Знов віддаляється. Е, тому що, тому що, ну, типу, як Україна багато хоче. Вот. Але якась така не дуже карта для України. І саме в путі. В путі і для цих перемовщиків є загроза. От. Тому що, тому от і показує, що е, зустріч, ну, вона буде або не в повному составі, е, або е, все одно вона, ну, вони ні до чого не домовляться, а в певні обмеження. Ну, не буде виходу. Не, не, не буде, не буде мати е, рішень е, про, <laughs> про, про певні рішення стосовно, ну, от, там, закінчення війни або взагалі війни. Не буде рішень. Якось так.
Для Росії королева Пентаклів на пасиві і поразка. Ну, получається, що вони хочуть оце втримати свої території, але вони е, втрачають. Е, втрачають і отримують лише поразки. Ну, тобто, в них це така перемога, яка дорівнюється, ну, тобто, там стільки втрат, що ця перемога дорівнює, ну, от, поразки. Якщо порівняти втрати і те, що вони набули, от, то, ну, це не перемога. Це не перемога. Багато емоцій, вони захлинаються в емоціях. От Росія, вони захлинаються в емоціях. Чомусь так цікаво, на дні колоди таємна жриця. Тобто це те, про що не буде розказано. Ну, от те, що от буде при, приховано. Це така от, це така кулуарна буде тема. І не факт, що все розкажуть, що насправді там було. Тому що, ну, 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 тому що от дійсно, що е, так, оця пасивна історія, да, вона викликає тут забагато, тут забагато емоцій, які треба прям е, контролювати. І е, тому, щоб в істерику не впадати, от, то будуть збирати інформацію, яка їм потрібна, е, та будуть якось маніпулювати. Ну, взагалі така історія, ну, да, получається, що не можуть вони, ну, получається, от не можуть вони прийняти е, свою поразку. Ну, це не перемога. Це не перемога, получається.
Да, вони будуть якось щось, ну, підуть, да, на якісь дипломатичні перемовини, да, понесуть якийсь свій кубок оцей, да, е, про щось будуть домовлятися, типу, але це все буде по-хитрому. Це все по-хитрому, е, вони будуть все одно щось для себе е, вивідувати, от, щось для себе будуть дізнаватися. Тут немає карт от якихось домовленостей. Немає. І для України будуть удари. Удари в самісіньке серце. Ну, це, мабуть, Київ, да, от якраз. І, виходить, це таке, от, щоб, от прям карти так, щоб йшли е, на розмову, е, ну, тобто, от, е, на те, що пропонують. Ну, як от як заставляють, да, заставляють домовлятися. І, на жаль, от я ж кажу, на жаль, буде багато е, територій, ну, тут карта сім, може сім, які будуть без світла. Ну, такі. Такий в мене розклад. От. Багато емоцій, важкість, крушення планів, ну, те саме кажуть карти. Ну, такий у мене получився розклад. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Дякую вам за увагу. Пока-пока, до наступних розкладів.